Візит до Народицького району керівництво області розпочало з селища Базар, де познайомилося з роботою підприємства із виробництва пілетів. Це єдине на сьогодні виробництво, що розпочало свою діяльність у селищі Базар і значно збагатило місцевий бюджет. Порадував гостей і той факт, що чисельність жителів колись майже відселеного селища збільшилася більше ніж у два рази. Збільшилася і народжуваність. Вже організовано групу короткого перебування дітей, а наступного року громада планує відкриття дитячого садка та капітальний ремонт приміщення діючої школи. Щоправда, для цього потрібна грошова допомога з обласного бюджету. З цим проханням представники громади і звернулися до обласних очільників. Делегація відвідала також багатодітну родину, що мешкає у Базарі. У розмові голова адміністрації зазначив, що передумови до покращення соціального забезпечення вже є.
Підписав президент буквально позавчора новий бюджет, тому що він ще в грудні, коли Верховна Рада прийняла, так жорстко розкритикував, що він мало соціально спрямований. Я вчора отримав вже показники нові, там практично подвоєно виплати і багатодітним сім'ям, одиноким. Тобто ще плюс 45 мільйонів, а всього у нас ще більше 150 мільйонів. То ми тут тягнути не будемо, вже ці гроші прийшли. І як прем'єр-міністр вимагає, щоб це скрізь, без черг, без того, щоб ви не боялися, що вам ці гроші не будуть виплачені. Обов'язково. І через що я сьогодні з головою обласної ради приїхали не в Житомирі, а в Народичах. Нам потрібно вже перестати тільки потрошку підтримувати життєдайність кожної сім'ї цими 1,5 тисячами, а вертати сюди виробництво, вертати сюди, власне, саме життя повнокровне, повноцінне, щоб і вашій дитині можна було сподіватися, вірити і отримати потім і навчання, і роботу, да і вище, я думаю, хоч і мама 4 дітей, то молода, щоб можна було і працювати, і хотілося бути серед людей, серед колективу, як ми навчилися завжди, правда?
У тому, що регіон поступово відроджується, керівництво пересвідчилося, відвідавши оновлений цех стрічкової фабрики у Народичах, яка довгий час не працювала. Обласні посадовці висловили бажання виступити з ініціативою перед урядом для покращення податкових умов для підприємств другої зони. Під час наради виступили представники громад, постраждалих від впливу радіації районів. Ними були означені основні проблеми населення, що проживає у зоні забруднення.
Упевненість є в тому, що жителі, які там проживають в цій другій зоні, вони хочуть там жити, хочуть, щоб розвивалася їхня територія. Вони там народжують діток. І наше головне завдання – приділити максимум уваги Іменно цій другій зоні, яка єдина в нашій державі. Тут повинен бути особливий статус цієї зони, для того, щоб ми могли допомагати, особливо в законодавчому плані.
За підсумками наради були визначені напрямки подолання наслідків Чорнобильської катастрофи в області та ініціативи, з якими керівництво області має намір вийти на вищий рівень.